Привіт з України, з міста Харкова, з нашого питомничка. Друзі, сьогоднішнє відео пройдемося разом з вами, покажемо, які рослинки зараз в нас є в нашому питомничку, як вони виглядають. Отже, друзі, на прогулянку разом пішли. Є в нас багато дуже гарних туй смарагд. Дивіться, які вони гарнюні. Ось їх багато з цієї сторони. І ще у нас є достатньо таких яскравих туй. Ще одна, як мереживо, туя Little Champion. Дивіться, в неї трошки колір відрізняється від туї смарагд. Ось дивіться, вона трошки яскравіша. Ось смарагд, туя Little Champion. Це велика-велика куля. А ось тут поряд з нею теж куля, це туя глобоза. Це куля велика і це куля велика. А ось трошки менша, це Даніка. Дивіться, яка гарнюня. Всі стрижу, годую, тому вони такі яскраві. А ось яскрава туя Міріам. Вона лимонного кольору. Це сестричка туї Даніка, але вона яскравіша. Дивіться, яка гарна. А поряд з нею неймовірна, яскрава-яскрава. Це туя Марія. Вона висока, не росте, десь два метри завишки. Але вона найяскравіша з усіх туй. Навіть туя Голд Смарагд не така яскрава, дивіться. Ось така велика куля теж жовтого кольору, це туя Golden Globe. Дивіться, яка вона велика. Вже посадите в квітничку, і вже одразу квітник буде великого розміру. Поряд з нею ви помітили, на штамбі це теж туя Віпкорд. Це на штамбі. А це така сама, тільки звичайна. Дивіться, це велика, а це трошки менше. Неймовірного кольору. Не така яскрава, як туя Марія, але все одно вона неймовірно гарна. Це туя Смарагд Голд. Дивіться, які вони жовті, ну такі насиченого кольору. І смарагдовий, і жовтий. Ну таке поєднання, дивіться. А ось тут теж з жовтим краєшком це туя Брабант Голд. Дивіться, яка, як мереживо. Найневибагливіша, дуже швидко зростає.
Очитки ґрунтопокривні, неймовірні. Це аюга живучка, вона навесні квітне. І дивіться, як вона змінює колір влітку. Це червоний дракон. Дивіться, які горшечки великі. Ось яка рослинка. Так, і поряд з нею ще неймовірного кольору. Він навесні був зелений, а зараз, бачите, рожевого кольору, ніби трояндочки. Це теж очіток. Ось який. Дивіться. Блакитна зірочка. Ялівець Blue Star. Дійсно, блакитна зірочка в квітничку. Тут у нас спіреї японські. Дивіться, великі горшечки. Стрижу їх, формую. Всі великі. Тут Golden Princess, Little Princess і Gold Flame. Дуже багато в нас різноманітних барбарисів. Дуже багато. Колоновидні, кулевидні, великі, маленькі, яскраві, червоні, жовті, зелені, будь-які. Ще карликові є. В цьому місці стоять жовтого кольору, які саме, дивіться в опису під відео буде перелік всіх рослин, і там можна подивитися, які саме барбариси в нас є. Ось дивіться, які яскраві. Це Admiration, неймовірний. І дивіться, який цей червоного кольору. Це карликові, це невисокі. А ось цей жовтий красунчик. Дивіться, яке поєднання. Червоний барбарис. Цей нижчий, а цей трошки вищий. Яскраве місце в вашому садочку. Поряд теж яскравий красунчик. Ви там всі посміхаєтеся, кажете, ну всі красуні, красуні, красунчики. Ну так, друзі, я так відношуся до, до рослин. Мені вони всі дуже подобаються, я їх всі обожнюю. Мене б, якби була можливість всю нашу планету засадити рослинами яскравими, як, я б <laughs> так і зробила. Ось це Тис Давід. Жовтий на сонечку, неймовірно. Ну як можна дивитися і не, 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 не дивуватися, як природа ось таке диво створила. Ось отак зростає. Гарний.
Є в нас і чагарники яскраві. Ось такий можна посадити десь навіть в затінку в вашому садочку. Це дерен Елегантісіма. В нього взимку пагони червоного кольору. А влітку ось дивіться, які яскраві листя. Пихороплідник Angel Gold. Яскравий, жовтий. Після кожної стрижки прирісти. Дивіться, які яскраві. Ось, бачите, підстригала ось в цьому місці. Нові повідростали, які вони яскраві. Пухироплідник Андреа червоно-бордового кольору. А внизу дерен Siberian Pearls. В нього неймовірні, дивіться, такі, вони так завертаються, кінцівки пагонів, листячка, яскраві три кольори. І червоний, і трошки бордовий, і помаранчевий, і зелений. Пагони червоного кольору, яскраві-яскраві. Є в нас різноманітні ялинки. Дивіться, ось ця яскрава влітку. Це ялина канадська Рейнбовз Енд. В неї прирісти жовтого кольору. На якихось трошки яскравіші, як на цій, на інших, ну, вони вже позакривалися, вони не такі яскраві, більш жовті. Але вона неймовірна. В неї, дивіться, ідеальна форма. Є блакитні ялинки, це ялина Ізелі Фастігіата, вона вузька, не широка. Якщо у вас невеличкий садочок, це саме те, що вам і треба, щоб багато місця вона не займала. Ялинки ще є ось такого неймовірного вигляду. Це ялина Фінедоненсіс. Навесні в неї молоді прирісти яскравого жовтого кольору. Вона неймовірно виглядає саме навесні. А поряд з нею неймовірна гарнюня – це ялина Пуш. В неї найбільша кількість завжди, ніж на інших ялинках, шишок. І вона, і в неї шишки яскравого малинового кольору навесні. Ось вони. А дивіться вже скільки нових бруньок на наступний рік вже ось тут всюди будуть і прирісти дуже яскраві. Вона така гарна, вона невеличка, але вона завжди приверне свою, не свою, а увагу до себе, друзі. Блакитна ялина Глаука. Це звичайна, от як ми всі знаємо, гарна блакитна ялинка з ідеальною формою. Ось дивіться, які гарнюнькі. Ще ялинка блакитного кольору. Вона, коли маленька, вона може бути не така блакитна, але все одно це блакитна. Це ялина Кейбаб. Не колюча зовсім. Друзі, ось її тримаю. Вона така м'якенька.
Теж хвойна рослина, ось так вона і зростає, нібито фонтанчик. Це цуга джеделух. І прирісти протягом всього літа ось такі вони, такого яскравого кольору, неймовірно виглядає. Вона невелика, виростає, десь сантиметрів шістдесят-сімдесят. Кіпарісовик горохоплодний філіфера нана, зелений. Кіпарісовик горохоплодний філіфера аурея нана, жовтого кольору. Він навіть затінку буде жовтого кольору. Якщо в вашому садочку не дуже багато місця, це сосна висока, але вузька. Це Green Tower, вона дуже пишна, але не широка. Десь метр максимум завширшки буде. І виростає десь до двох метрів заввишки. Пухнаста, акуратна для невеличких садочків. Це теж сосна, ще більш вузька, друзі. Дивіться, які яскраві молоді пагони. Вона так і зростає. Вони дуже щільно біля стовбура зростають. Якщо у вас є мета створити японський садочок в своєму садочку, таке місце, ну, в японському стилі, придивіться до сосни мосері. Вона невелика, вона неймовірно зростає, в неї, дивіться, які як пучочками голочки зростають, і вона восени буде змінювати свій колір. Яскраво помаранчевого кольору буде. Є в нас і гірські сосни. Це найменша з гірських сосен, це сосна гірська бамбіна. Вона карликова і неймовірного яскравого кольору. А ось, дивіться, яка. Це теж сосна гірська на штамбі, привита. Це сосна варелла. Вона більш зеленого кольору, теж яскрава, гарно виглядає. Сосна гірська мугус. Ялина сербська Карл. Високі ялівці, скайрокети високі, блюеру. І мої улюбленці – це ялівець скельний Монглоу, найблакитніший. Ялівець китайський шимпаку, зовсім не колючий, зовсім.
Ялівці ґрунтопокривні. Це Golden Carpet жовтого кольору. Поряд Blue Carpet. Ялівець ґрунтопокривний Нана. Ґрунтопокривний ялівець блакитного кольору. Це ялівець Х'юз. Невисокий, сантиметрів п'ять-сім заввишки. А ще дивовижний ялівець Кішіогіма. Дивіться, які в нього пагони. В різні сторони вони такі зелені і жовті. Трошки колючі, але дуже гарно виглядає. Ялівець Dream Joy. В нього молоді прирісти кінцівки жовтого кольору. В цього трошки, бачите, яскраві, в цього трошки менш <laughs> яскраві. Дуже щільний блакитного кольору ялівець повзучий ґрунтопокривний Ice Blue. Дивіться, він блакитний-блакитний. А поряд ось тут ялівець Lime Glow. А цей жовтий красунчик. І, до речі, друзі, ялівець Lime Glow зовсім не горить на весняному сонечку. Йому нічого не зашкоджає, ніякі опіки, нічого. А влітку дивіться, який яскравий. Ялівець ґрунтопокривний Вілтоні. Нещодавно в одному з відео я показувала, в нашому садочку він зростає, я по ньому просто ходжу. Він нічого не боїться. В нього такі пагони, що можна по ньому ходити, спати, бігати, все, що хочете, те і робите. Можна вазони навіть посадити. Дивіться, як гарно виглядає. В нього серединка зелена, а кінцівки зараз блакитного кольору, молоді прирісти. Ось дивіться, як відрізняються. Ось серединка зелена, а кінцівки трошки блакитні. Один з яскравих середніх ялівців – це ялівець Мінжуліп. В нього колір лаймовий, не колючий. Дуже яскраво буде виглядати в садочку. Одразу будете на нього звертати свою увагу, бо, бо він по кольору відрізняється від інших хвойних рослин. Дивіться, ось ялинка поряд, а поряд е, мінжуліп. Ось тут в нас середнього розміру теж ялівець. Ну, не в нас середнього, а виростає він середнього розміру. Це ялівець Агнешка. Пагони в різні сторони можна формувати. Ще дивовижні рослини, дивіться, ось тут стоять. Це теж хвойні рослини, але вони скидають хвою восени. Перед тим, як вони скинуть свою хвою, вони будуть неймовірного кольору. Помаранчевий, червоний – це метасеквоя і таксодіум. Вони привиті на штамбах, дуже високими не будуть.
Яскраві, прирісти. Ну, такі, знаєте, незвичні рослинки для садочків, бо туї, ялівці ми всі, всі знаємо. А такі рослини, вони такі, <laughs> звертають увагу, і така цікавинка вашому садочку. А ще волотисті гортензії. Неймовірна цікавинка, я їх обожнюю. Трошки в нас є, ще, ще трошки є, друзі. Верба Хакура Нішики. Це звичайна кущова. Підстригаю її, щоб вона така куля вже з маличку була. Неймовірна огорожа, живопліт можна створити. Або стригти кулею, це ж теж буде дуже цікаво в вашому садочку. Дивіться, зараз нові прирісти, і вони теж такого, бачите, якого кольору? Біленькі, смугасті. Ще багато рослин є в нашому питомничку. <laughs> Треба багато часу, щоб вам все розказати, все показати. Друзі, в першому закріпленому коментарі будуть всі рослини, що зараз маємо. Пишіть нам в Viber, приєднаємо вас до спільноти. І хочемо, щоб всі рослинки, які ми вирощуємо, щоб вони в ваших садочках були такі ж неймовірні, гарні, як і в нашому питомничку. Ми робимо все для того, щоб до ваших садочків приїхали здорові, гарні рослинки. Чоловік в мене відповідальний за пакування, він все це контролює, щоб вони всі доїхали до вас цілими, неушкодженими. Тому, будь ласка, купуйте в нас рослинки, нехай наші сади нашої України будуть найкращими, найгарнішими. Всім вам бажаємо натхнення, а ми з вами вже дуже скоро зустрінемося в нашому питомничку або в нашому садочку, квітучому, пахучому, головне, що здоровому, ну і цікавому. <laughs> Всім пока-пока. До зустрічі!